Щороку, четверту суботу листопада, Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років і масових штучних голодів 1921-23 і 1946-47 років. У 2023 році День пам'яті жертв Голодоморів припадає на 25 листопада. Саме 25 листопада ми вшановуємо 90-ті роковини від Голодомору 1932-33 року. Цього року ми вдруге вшановуємо жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни, яка супроводжується геноцидними діями Росії проти українців. Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, демонструють: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані. У 1932-33 роках комуністичний тоталітарний режим чинив злочин геноциду проти українського народу. Сьогодні його спадкоємець, рашистський режим, прагне знову вчинити на українських землях геноцид. Голодомор здійснило керівництво ВКПБ та уряд СРСР у 1932-33 роках шляхом організації штучного масового голоду, що спричинив загибель мільйонів українців у сільській місцевості, на територіях Української СРСР та Кубані, де переважну більшість населення становили українці. Унаслідок геноциду Україна в 1932-33 роках та масових штучних голодах 1921, 23, 46, 47 роках втратила мільйони людських життів. У 2006 році законом України Голодомор 1932-33 років був визнаний геноцидом українського народу. Метою злочину було знищення українського народу як національної групи. Комуністичний тоталітарний режим через насильницьке вилучення продовольства, блокаду сіл і цілих районів, заборону виїзду за межі охопленої голодом України, згортання сільської торгівлі, репресії проти незгодних створив для українців умови, несумісні із життям. Тобто розрахунок був на фізичне знищення нашої нації. Через 90 років після Голодомору геноциду росіяни знову застосовують проти українців методи геноциду, щоб знищити нашу ідентичність, культуру, мову, знищити українську націю як таку. Для цього окупанти масово вбивають і депортують українців, руйнують міста.
І в 1932-33 роках, і нині Росія намагається зламати волю українців до спротиву, кидає проти нас весь терористичний арсенал. Сталін у ХХ столітті та Путін у ХХІ зробили вибір на користь геноцидів, бо інші методи упокорення українського народу не спрацювали. Сталін для організації геноциду вдався до тотальної конфіскації харчів, блокади, посилення терору. Путін застосував повномасштабне військове вторгнення. За ним, як складові геноцидної політики, почалися терор, масові вбивства, умисні напади на укриття, шляхи евакуації та гуманітарні кордони, бомбардування житлових районів, сексуальне насильство, воєнні облоги, депортації. Інформаційна кампанія періоду Голодомору та нинішньої російської агресії дуже схожі. І тоді, і тепер Росія розвернула масштабні дезінформаційні та пропагандистські кампанії для підготовки російської аудиторії до скоєння чи схвалення звірств, а також приховування злочинів. Як тоді, так і нині Росія розраховує на атмосферу байдужості на Заході, силу страху перед своєю міццю та намагається створити паралельну штучну інформаційну реальність, далеко від дійсності. Та сьогодні весь цивілізований світ допомагає Україні. А ми, українці, маємо власну державу, збройні сили, згуртовані та всі разом працюємо на перемогу. І завдяки цьому успішно протистоїмо путінському геноциду. Пам'ятаючи про злочини комуністичного тоталітарного режиму, сьогодні ми всі сили спрямовуємо на підтримку наших захисників. В умовах нинішньої російської агресії наша пам'ять про Голодомор 1932-33 років є чинником суспільної мобілізації українців і світової спільноти для протидії агресору. Відтак вшанування пам'яті жертв Голодомору проходить під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємось, переможемо». Водночас пам'ять про використання тодішнім кремлівським режимом 1932-33 роках голоду як інструменту здійснення злочину геноциду проти українців повинна слугувати засторогою для недопущення виникнення голоду будь-де на планеті, засторогою недопущення провокування і використання продовольчої кризи нинішнім кремлівським агресором для досягнення своїх цілей. Виникає логічне питання, чому ж українці вбивали голод? Після жовтневої революції або перевороту впродовж 1917-1921 років на більшій частині території колишньої Російської імперії владу захопили комуністи.
Вони шляхом прямої окупації знищили Демократичну Українську Народну Республіку, проголошену в 1917 році. Досвід важкої боротьби з українським рухом змусив комуністичний режим для зміцнення свого становища в Україні піти на створення в 1919-20 роках квазідержави Української Соціалістичної Радянської Республіки зі столицею в Харкові та певні поступки українському національному руху. Україна в 20-х роках переживала культурний ренесанс європейського зразка. Під гаслом «Геть від Москви» тут формувалися самобутні, відмінні від російської культурні традиції, орієнтовані на Європу. Створювалася національна система освіти, обґрунтовувалась економічна концепція України як автономного економічного організму. Проте до кінця цього періоду в СРСР був встановлений тоталітарний комуністичний режим із суворою суспільною ієрархією. Будь-який прояв незгоди або нонконформізму негайно жорстоко карався та придушувався. Українська нація, яка була другою за чисельністю в СРСР, мала величезний культурно-історичний спадок, власні славетні традиції державотворення, досвід національно-визвольної боротьби. Широкі кола інтелектуалів та економічно самостійне селянство не сприймали політику комуністичного керівництва. Тому за мету було поставлено знищення українців як політичної нації, що могла поставити питання про створення незалежної держави. Для досягнення цієї мети було обрано жахливий інструмент – вбивство голодом. Механізм, який призвів до Голодомору, був проведений у дію із Москви тодішнім лідером комуністичної партії. У січні 1928 року режим запровадив насильницькі хлібозаготівлі. У фермерів держава примусово забирала більшу частину або все вирощене зерно за значно занищеними цінами. Одночасно розпочалася ліквідація найзаможніших господарств. У 1930 році колективізація викликає масові протести і повстання. Впродовж року в Україні відбулось понад 4 тисячі масових протестних виступів за участю більше мільйона селян. Однак, незважаючи на це, до жовтня 1931 року колективізованими, тобто фактично державними, стали 68% селянських господарств та 72% орної землі. Загалом в Україні було розкуркулено більше 352 тисячі господарств. Результатом цього, а також внаслідок неефективного колгоспного господарювання став голод, через який весною 1932 року померло кілька сотень тисяч українців.
Але Україна все одно залишалась центром спротиву тоталітарного режиму. На перші 7 місяців 1932 року на Україну припадає 56% від усіх антивладних виступів в Радянському Союзі. Улітку 1932 року через наростання спротиву Сталін із оточенням приймає рішення про організацію в Україні штучного голоду, щоб не втратити Україну, шляхом знищення частини населення. Під час голоду тоталітарна влада не лише не припинила примусове відбирання їжі, а й відхилила допомогу із-за кордону та кинула всі сили на ізоляцію голодуючих районів. Армія, загони НКВД оточили українські міста та залізничні станції, бо селяни втечі намагалися врятуватися від голодної смерті. Мешканцям сіл забороняли виїжджати в інші регіони СРСР. Хліб вилучався, продавався до інших країн за валюту, яку спрямовували на закупівлю верстатів та іншого обладнання для промислових підприємств. Саме за цей менш ніж календарний рік 1932-33 в Україні загинуло мільйони людей. На жаль, страшні обставини злочину та свідком заборона ведення статистики смертності унеможливлюють встановлення точної кількості загиблих невинних людей і вичерпного поіменного списку жертв. Жахом Голодомору була надзвичайно велика смертність серед дітей. У багатьох районах України у вересні 1933 року за шкільні парти не сіли близько двох третин учнів. За даними вчених, найбільше постраждали лісостепові регіони України із давніми козацькими традиціями – Полтавщина, Черкащина, Кіровоградщина, Київщина. У цих регіонах в окремих районах впродовж 1933 року вимерло понад половина населення. Смертність перевищувала середній рівень у 8 і 9 і більше разів. У нинішніх Вінницькій, Одеській, Дніпропетровській областях рівень смертності був вищий у 5-6 разів, а в Донецькій та Луганській – у 3-4. Голод на довгі десятиліття порушив міжнародний природний генетичний фонд та призвів до морально-психічних змін у свідомості нації. Наслідком злочину геноциду також стало руйнування традиційного українського устрою життя. Українцям, як етносу, було завдано смертельної рани. У 1933 році, 33 рік став для України часом національної катастрофи, наслідки якої відчуваємо і понині.
Радянська влада злочинно замовчувала факт Голодомору. Жодної офіційної згадки про цю жахливу трагедію не було зроблено. Офіційно голоду не було, навіть такого слова в офіційних документах не вживалося. Масові смертності і опухання у владних документах називали продовольчими труднощами. Сільрадам наказали при реєстрації смерті не вказувати її причину. Більш того, у 1934 році надійшло розпорядження всі книги ЗАГСу про реєстрацію смертей за 1932-33 роки вислати в спеціальні частини, де більшість з них була знищена. Керівництво СРСР свідомо дезорієнтувало світову громадськість. У січні 1933 року нарком закордонних справ СРСР Литвинов зробив спеціальну заяву про відсутність голоду в країні. Режим відмовився від зовнішньої допомоги. Тим не менш, деякі західні журналісти, які побували за залізною завісою тоталітаризму, публікували репортажі про злочини, доносили світові про те, що там діється насправді. Британський журналіст Маклом Магерідж у березні 1933 року здійснив поїздку в Україну і передав статті до Guardian. Тоді ж репортажі британського журналіста Гарета Джонса про Голодомор в Україні виходили в Великій Британії, США, Німеччині. Публікації з'явилися також у французькій, австрійській, польській, бельгійській пресі. Так, у Бельгії впродовж 4 місяців до вересня 1933 року в 17 виданнях опубліковано було 50 статей і повідомлень про ситуацію в Україні. Населення Західної України на той час перебувало в складі Польщі, і вона не залишилась байдужим до горя українців по той бік Збруча. Одним із найпотужніших був голос митрополита Української греко-католицької церкви Андрія Шептицького. 24 липня 1933 року він проголосив відозву «Україна в передсмертних судорогах». Наступного дня 35 громадських організацій і партій у Львові об'єдналися в Український громадський комітет рятунку України, який став координатором допомоги жертвам і поширення інформації про цей злочин. 29 вересня 1933 року завдяки зусиллям українських діячів на засіданні Ради Ліги Націй її президент Йоган Людвіг Мовінкель ініціював обговорення голоду у радянській Україні. Рада передала це питання до Міжнародного товариства Червоного Хреста. Але Москва відкинула пропоновану допомогу голодуючим людям. У жовтні 1933 року в австрійській столиці Відні за ініціативи кардинала Теодора Ініцера створено було спеціальний комітет для надання допомоги жителям радянської України. У 1934 році з'являються перші книги, в яких розкриваються теми Голодомору в Україні. Американський журналіст та історик Вільям Генрі Чемберлін, який зумів відвідати Україну в жовтні 1933 року, Наступного року оприлюднив факти про Голодомор в книзі «Залізна доба Росії». У 1934 році було видано і перший художній твір про Голодомор в Україні роман «Марія» українського письменника Уласа Самчука. Після Другої світової війни в Європі та Північній Америці опубліковано перші спогади, мемуари та наукові дослідження про Голодомор. Українці, які його пережили і після війни, опинилися у країнах вільного світу разом із західними, зокрема американськими вченими, громадськими та політичними діячами, збирали свідчення, вшановували пам'ять жертв, проводили наукові дослідження та видавали матеріали. У 1953 році американський юрист Рафаель Лемкін, який запровадив у світову правову термінологію термін «геноцид», охарактеризував Голодомор як класичний приклад геноциду. Визначальним же у збереженні пам'яті про Голодомор стали заходи із відзначення його 50-х роковин 1983 року, передусім в США та Канаді, що набуло міжнародного розголосу. Тоді ж у канадському місті Едмонті спорудили перший пам'ятник жертвам Голодомору. 1984 року Конгрес США створив спеціальну комісію з розслідування штучного голоду в Україні у складі двох сенаторів і чотирьох осіб від Палати представників. Виконавчим директором комісії став американський історик Джеймс Мейс. Комісія дійшла такого висновку, що Сталін та його оточення вчинили акт геноциду проти українського народу. Цей звіт комісії схвалив Конгрес США 1988 року. Того ж року з ініціативою Світового конгресу вільних українців створено було Міжнародну комісію юристів, яка мала дослідити свідчення про Голодомор 1932-33 років, його причини, наслідки і винуватців. Комісія дійшла висновку, що Голодомор був актом геноциду. Під впливом відкриттів СРСР врешті-решт змушена була визнати факт голоду 1932-33 років. У 1993 році вперше на державному рівні відзначені його роковини через 60 років після трагедії. У 1998 році указом президента України встановлено День пам'яті жертв Голодомору щороку у четверту суботу листопада. Цього дня українці, як тільки смеркне, запалювали у вікнах свічки на пам'ять про всіх убитих голодом. 2006 року Верховна Рада ухвалила закон про визнання Голодомору геноцидом українського народу. А в листопаді 2008 року в Києві споруджено Національний меморіал жертвам Голодомору. У 2009 році Служба безпеки України порушила кримінальну справу щодо голоду в Україні за ознаками злочину геноциду. А у січні 2010 року Апеляційний суд міста Києва ухвалив, що в 1932-33 роках В Україні Сталін та його помічники вчинили злочин геноциду. Сьогодні дані соціологічних досліджень свідчать, що понад 80% українців підтримують цю позицію. Станом на жовтень 2023 року Голодомор 1932-33 років в Україні визнали актом геноциду на державному рівні, крім України, парламенти 28 держав: Естонія, Австрія, Австралія, Палата представників Канади, акт Угорщина, Литва, Грузія, Польща, Перу, Парагвай, Еквадор, Колумбія, Мексика, Латвія, Португалія, США, Чехія, Молдова, Ірландія, Німеччина, Бельгія, Болгарія, Ісландія, Франція, Словенія, Люксембург, Словаччина, Хорватія, Нідерланди, Чилі. Країни, в яких рішення наразі прийнято однією палатою парламенту, очікується рішення другої палати, це Бразилія, Велика Британія та Італія. Ватикан визнав Голодомор 32-33 років геноцидом в Компендіумі соціальної доктрини церкви, опублікованому у 2004 році. Також Голодомор визнали геноцидом асамблеї міжнародні організації, саме Балтійська асамблея у заяві від 24 листопада 2007 року, Європарламент у резолюції від 15 грудня 2022 року та Парламентська асамблея Ради Європи 12 жовтня 2023 року ухвалила відповідну резолюцію. В свою чергу в Україні є давній звичай у пам'ять про померлу людину запалювати свічку. І щороку в Україні четверту суботу листопада на вшанування тих, хто помер з голодом, запалюють свічки. Цього року, 25 листопада о 16 годині, Україна схилить голови у загальнонаціональній хвилині мовчання. Опісля біля могил, меморіал і пам'ятників жертв Голодомору 32-33 років, на центральних площах та вулицях міст і сіл України, на підвіконнях осель українців запалюють свічки та лампади. О 16 прийдіть до меморіалу пам'ятника чи хреста пам'яті жертв Голодомору у ваших містах та селах, щоб вшанувати пам'ять убитих голодом. А із настанням темряви запаліть і поставте свічку на підвіконня так, щоб її було видно з надвору. Цей вогник символізуватиме нашу скорботу і пам'ять про мільйони загублених життів наших співвітчизників, нашу віру в майбутнє.
Минуло 90 років від Голодомору 32-33 років, але російська влада робить спроби знову знищити українську націю, в тому числі голодом. Наслідуючи Сталіна, РФ вивозить з окупованих територій фактично всі запаси зерна, продуктів харчування, знищує елеватори, зерносховища, агропромислові підприємства, поля і іншу інфраструктуру. Під час постійних обстрілів і захоплення міст люди фактично помирали від голоду, не маючи можливості навіть вийти зі своїх осель. Так само російська влада приховує свої дії завдяки дезінформації та пропагандистським кампаніям. Вона викривлює реальність, намагаючись приховати свої звірства від власного народу та від міжнародного суспільства. Трагічні події та злочини сьогодення доводять: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані. Пам'ятаємо, єднаємось, переможемо.